У селах Ковельської громади ремонтують вулиці. У Колодниці уже покрили білощебеневою сумішю три дороги. Одна з них у новому районі, куди раніше доїзду не було взагалі.
Звертались, просили, писали, тому що вже ну, тут перебиралися ця моя сім'я сюди, їх п'ятеро дітей, і в школу, і, і, і всяке може бути, і, і швидко, щоб викликати, не дай Бог, ну все може бути. А тут, звичайно, така польова дорога.
Тішаться новою дорогою жителі села Білин. Пані Оксана каже, живе на вулиці восьмого березня уже тридцять років. Спершу з батьками, нині зі своєю сім'єю. І до ремонту ніколи і ні в кого руки не доходили.
Дорога тут була жахлива. Ти особливо це весняний, осінній період, коли йдуть заморозки, коли дощик іде, ти чуєш, що йде дощ, і думаєш, як мені завести дітей до школи. Тому що мало того, що тут ґрунтова дорога, тут ще й глина від канави, як копали, глина залишилася, і виїхати практично нереально. Багато, ну і дуже часто нам доводилося залишати свої автівки <laughs> на тій стороні канави.
Загалом на ремонт доріг у Колодниці та Білині з бюджету Ковельської громади виділили два мільйони триста тисяч гривень. Уже нині, попри війну, планують, що і якою технологією відремонтувати у дві тисячі двадцять третьому році.
Хочу започаткувати метод напівпросочування. Тобто це той метод, який вдвічі є дешевшим за асфальтування, але він, якщо не, якщо там не ходить тяжка техніка, то він досить гарно, досить гарно служить.
У Ковельській міськраді кажуть, що у вересні мають відремонтувати кілька вулиць у селах Тойкут, Лапні, Заріччя. Звісно ж, не могли оминути проблемні ділянки і у районному центрі.
Вже там, мабуть, що п'ятнадцять років це в центрі міста, от ми зараз стоїмо по вулиці Театральній, була вся в ямах і вибоїнах. Ми, ну, якось вже, ну, скільки можна, щоб така дорога була в центрі, то ми вирішили її трішки підлатати, але вже разом з тим вже і бордюри вирівняли, і тротуари зробили, і в'їзди в двори.
Місцеві кажуть, і не сподівались, що у час повномасштабної війни дорогу таки відремонтують.
Дуже добре, бо тако часом дитина самокатом їде і перевертається.
За словами Тараса Яковлева, навіть зараз проводять ремонти доріг, бо бюджет громада виконує. Якщо з'являться залишки, то, можливо, підлатають ями іще на окремих вулицях. Наталка Коваль, Василь Марищук, дванадцятий канал.